Ніч стала ще одним таким прикладом того, як вночі нас атакує російський окупант, як намагається знищити нашу як військову, військово-оборонну систему і комплекси, так і, звісно, забрати якомога більше життів цивільного населення. Загалом сьогодні було випущено по різним українським регіонам 28 крилатих ракет. 16 ракет силам протиповітряної оборони вдалося фантастично збити. Загалом окупанти вдарили 4 крилатими ракетами Х-22, 20 крилатими ракетами Х-101, ну і 4 крилаті ракети «Калібр». Найбільше дісталося, зокрема, західній частині нашої країни. Під час масової атаки росіяни поцілили у промислове підприємство у Луцьку. Загинуло троє людей. Вже на даний час про це відомо. Ще кілька постраждали та перебувають у лікарні. Ну і вранці росіяни завдали ракетного удару по Львову. Мер міста Садовий повідомив, що є багато збитих ракет, однак є і влучання у двір дитячого садка. Пошкоджено більше 100 помешкань, вибито понад 500 вікон, зруйновано дитячий садок. Жертв внаслідок атаки Російської Федерації, на щастя, у Львові немає. 4 людини отримують медичну допомогу, додав Садовий. Ну і голова військово-цивільної адміністрації Козицький зазначив, що крім Львова є пошкоджені будинки у Ставчанах і Суховолі. Декілька людей зазнали легких травм. Ну і туди ж до цієї сумної статистики ще й Дніпро. Під час нічної ракетної атаки росіяни влучили по промисловому підприємству. Поранені двоє людей, повідомив голова військово-цивільної адміністрації Лисак. Ну і він додав, що захисники збили над Дніпропетровщиною 7 крилатих ракет Х-101.
Крім вище озвученого, на Хмельниччині лунали вибухи. Повідомляє про це заступник начальника Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Пише про вибухи і роботу в ППО в області. Результати влучань поки що не повідомляються. Можливо, їх нема, можливо, все позбивало ППО. Росіяни вдарили ракетами по Смілі на Черкащині. Частина міста без води. Начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець про це повідомляє. Російські окупанти вдарили. Постраждалих немає, але є руйнування. Місто Сміла залишилось без води. Ну і варто зазначити, що 16 із 28 запущених ракет по Україні збито, як було вище анонсовано моєю колегою.
Так, ну і не думайте, що ми так прийшли зранку розповідати тільки про погані новини. Є в нас, звісно, і сили оборони роблять від себе все можливе, все залежне для того, аби просуватися і звільняти наші території. Ну і, зокрема, звісно, чом би нам не пов'язати успіхи Збройних сил України із тим, як Росія намагається все це спинити, лишити нас нашої авіації, лишити нас на можливості відновлювати військову техніку. Міноборони нам повідомляють, що Збройні сили України звільняють Урожайне та просуваються на Бахмутському напрямку. Також заступниця міністра оборони Ганна Маляр наголосила, що ЗСУ мали успіхи південніше та південно-східніше звільненого Старомайорського Донецької області де наразі закріплюються на досягнутих рубежах. Дуже часто навіть нам, журналістам, не вистачає, бракує інформації. Хочеться розповідати про кожен метр, про кожен населений пункт, де є чи куди підходять Збройні сили України, але військові наполягають і кожен раз підкреслюють, що все це навіть, як нам сказали, та мапа Deep State, це може надавати ворогові додаткову інформацію, яка може нашкодити. Тому, друзі, якщо якоїсь інформації, якогось зведення феєричного зранку немає, то це геть зовсім не означає, що Збройні сили України не мають здобутків.
Ну і вчорашній вечір був яскравим у Росії через вибух на АЗС в російській Махачкалі. 14 серпня загинули 27 людей, ще 75 отримали поранення. Ну і давайте подивимось коротеньке відео, як там палало.
Салам алейкум, нафтозаправка горит. Здесь вообще как будто война.
Мені дуже сподобалося, як Денис Казанський, наш колега-журналіст, написав, що по росіянам і ракетами бити не потрібно, вони самі себе чудово вбивають.
Найбільше шкоди Росії завдадуть самі росіяни. Так, стара добра істина. Генштаб нам повідомляє, друзі, в окупованому Старобільську загарбники зобов'язали усіх чоловіків на державних підприємствах пройти медкомісію і стати на військовий облік. Далі коротеньке ранкове зведення. З метою поповнення масштабних втрат в живій силі противник продовжує проводити приховану мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, в місті Старобільськ Луганської області окупаційна псевдовлада зобов'язала усіх чоловіків на державних підприємствах пройти медичну комісію і стати на військовий облік. Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетно-авіаційних ударів по території України, застосувавши масу ракет «Калібр» та іранських безпілотників. В результаті успішної бойової роботи силами та засобами нашої протиповітряної оборони «Калібри» позбивали, безпілотники знищили. Загалом ворог завдав 14 ракетних, 72 авіаційних удари, здійснив 63 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, торговельний центр, студентський гуртожиток, дитячі садки, школа, інша цивільна інфраструктура.